Як правильно накласти турнікет, щоб зупинити сильну кровотечу, і чим можна його замінити? Як тампонувати глибоку рану та як зігріти людину, в якої переохолодження? Цьому всьому мешканців і гостей Ірпеня навчав американський військовий, засновник Нью-Йоркської громадської організації Task Force Antal Марк Антал. Він в Україні від початку повномасштабної війни. Цього разу експрес-курс із надання домедичної допомоги провів в Ірпінському громадському центрі по роботі з В П О.
Ну, такі навички зараз дуже потрібні, тим більше в наш час. І цей тренінг, я вважаю, ну, він корисний.
Джгут, рукавички, бинти, маркер і ножиці – це ідеальний набір, щоб зупинити сильну кровотечу при пораненні. Але далеко не завжди все це може бути під рукою. Тому Марк показував, як зупиняти кров навіть звичайними палкою та шматком тканини. А ще учасники тренінгу навчалися тампонувати глибокі рани.
Але я думаю, це дуже корисний для мене досвід, і він на даний час мені може пригодитися.
Учасники заходу також вчилися, як правильно зігріти людину, яка втратила багато крові, та в якому положенні має бути її тіло до приїзду лікарів. Теорію відпрацьовували на практиці. За старання всі присутні отримали подарунки – набори для надання домедичної допомоги.
I spent just over twenty-six years in the military.
Я вже двадцять шість років військовий. Знаю точно, якщо почуваєшся краще, ніж інші, зроби все можливе, щоб зберегти людське життя до приїзду спеціалістів. Особисто я був поранений чотири рази – два вогнепальних і два міновибухових поранення.
I, I have been shot twice and blown up twice, uh, and I have treated many women, children, and other non-combatants in several different countries throughout the world.
Я був в семи країнах світу, в яких точилися бойові дії. Тож те, чого присутні навчилися сьогодні, може стати у нагоді, зазначив Марк Антал. Марк Антал завітав в Ірпінський громадський центр по роботі з В П О на запрошення керівниці центру Надії Філімонової-Скрипки.
Нам запропонувала партнерська організація цей тренінг, і я одразу погодилась. По-перше, дуже давно хотіла. По-друге, він є експрес-тренінгом. Завжди нема можливості зараз часу приділяти день, два, інколи й три ці тренінги. А тут за дві з половиною години ми взнали такі базові речі, як накладання жгута, тампонування венозної кровотечі та допомога пораненому при переохолодженні.
Це дуже класні знання і, на жаль, ми їх змушені використовувати зараз в нашому житті, але без них ми зараз, в принципі, не зможемо обійтися. Тому дуже дякуємо за запрошення і організацію цього всього.